Всім привіт, мене звати Аня, і у нас влог з бейбі борном Джеком. І зараз я предлагаю його збудити. Сідай, давайте що сонце стало. І я зараз предлагаю його з піжамного бодіка переодягнути. Ось така у нас одежка. Ось у нас синя, зелена і кофточка така сама. Зараз я його переодягну і вам покажу результат. Отакий у нас костюмчик. Ось так ми його одягнули. Носочки не будемо одягати, хай відпочинуть ніжки. А я зараз предлагаю його покормити. Тому я беру ось таку його бутилочку і буду його кормити. Коли покормлю, до вас вернусь. От я його докормила вже. Ну, і зараз, ну, ми тепер будемо йому робити масаж спинки. Ми завжди робимо масажик кожного ранку, тому зараз буде все. Ось так ми вже все зробили. Ми масаж зробили без вас. Ну, ну так. Зараз я їм дам декілька ігрушечок. Ось так. Хай пограється. Коли він наіграється, вернусь до вас. Він уже наігрався, я забираю игрушки. І вже у нас по часу обід. Тому беремо бутилочку і його кормимо. Вернусь до вас, коли він поїсть. Він вже поїв, я забрала вже бутилочку. І, ну, зараз я положу на дневний сон. Тому лягай, Джек, опускай ручки твої. Ось так. І лягай спатки. А ми з вами зараз вернемося, коли він поспить. Ось так ми вже вернулись. От, ну, і будемо будити Джека. Джек, просинайся. Проснувся. Ну і зараз будемо їсти знову. Їж. Отак поїли ми хорошенько. Ми мало їдимо після сна, там на игрушечку. Ну, він ще сонний, то може чуть-чуть спати, ну. Ну, він, дивлюсь, не особо хоче гратися, но вона. І буде засинати, давай-ка. А вам що, ребята, всім пока. Це був наш влог з Джеком, як ми проводимо, ну, день з Джеком, тому всім пока. Пока. Джек теж скаже пока. Пока.